До млина, щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина. Пшениченьки вербувати, меду й пива купувати. Щедрий вечір, добрий вечір, меду й пива купувати. Меду пива купувати, щедрівників частувати. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрівників частувати. Пане господарю, пані господиня, чи спите, чи чуєте, чи вдома ночуєте, чи дозволите щедрувати, ваш дім звеселяти? Що пан дома сидить собі, тільки вдома, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. На шуба соболева, та ще шапка королева, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Коло його, жонка його, коло неї, дітки єї, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Віншуєм вам нині, усі добрі люди, хай вашій родині завжди радість буде.
Хай кожної днини Бог помагає, біда хай загине, а сонце сіяє.
Дай же вам, Боже, в році новому щедрого хліба вам на столі, щастя рясного, здоров'я міцного, хай сміхнеться вам доля з неба і землі.
Будьте щасливі разом з діточками, хай горя й смутку не буде між вами.
Сійся, стелися, зерно крилате, радість родися у кожній хаті. У кожній хаті, в селі чи в місті, жити вам, люди, років по двісті.
Дай вам, Боже, щастя й долі, і всього доволі. А хліба найбільше, а до хліба сала, огірків, капусти, буряків, щоб родилось, поливалось і в здоров'ї споживалось.
На щастя, на здоров'я, на новий рік, щоб ви були такі гарні та рум'яні, як наша дівка Маланка.
А де вона?
Де Маланка? Де Маланка?
Ось наша Маланя вийшла як паня, гарна ні в року, не боїться в року, що не подивись, все на ній. І станок, як млинок, а яка статура, а яка фігура, а як наша Маланя гарно ходить, нічого не пошкодить, а як пошкодить, то помиє, їсти зварить, ще й накриє.
Їсти.
Зварить борщ, отдаси свиням, а зварить кашу, як помиє.
Наша Маланка малесенька, як конопелька тонесенька.
Кого Маланка приголубить, того кожна дівка полюбить.
А кому Маланці поцілувати вдасться, того чекає величезне щастя.
Ану ж, Маланю, покажи, яка ти в нас роботяща.
Маланка, гарна дівка, з понеділка до понеділка, з понеділка до понеділка. Наша маланка не сама ходить, нашу маланку парубки водять, нашу маланку парубки водять, наша маланка господиня, що не помиє в хаті начиння, що не помиє в хаті начиння.
Дозвольте козу завести в хату, бо вона вже змерзла.
Де коза ногою, там щастя рікою, де коза туп-туп, там грошей сім куп, де коза буває, там всі наливають.
Де коза туп-туп, там жита сім куп, де коза ногою, там жита стогою, де коза рогом, там жита стогом. Гоц, коза, гоц, гоц, не бога, гоц.
Ой, щось я втомилася. Мабуть, я напилася.
Ой, людоньки, люди! Були в Києві і в Луцьку, і все було по-людськи, а прийшли до вас, стала коза стрибати. Ой, лишенько, копита позбивала, ой, горенько, неживою стала. Ой, бо кізонько моя, і не дишиш, і хвостиком не колишеш. Людоньки, люди, може, є серед вас лікар, доктор, коновал, аптекар?
Що там ваша медицина?
О.
Я вилікую. Я циганочка весела, беру торбу, йду на села. Люблю всіх я, люблю всім я,
Помагати.
люблю всіх я звеселяти і на картах всім гадати. Нагадаю всім добра, і любові, і тепла. Не скупіться, не тремтіть, подаруночки несіть. Люблю гроші, діаманти, буси, кліпси і прикраси, і косметику, і персні. Ще й лікую від пристріту, від печінки і коліту. Що тут у вас трапилося?
Оце купив козу і йшли від хати до хати, стрибала, копиточки позбивала, неживою стала.
Так. Да. І оце твоя коза?
Да?
То знаєш, діду, їй пороблено.
Що?
Позолоти руку, все відроблю.
Та де ж у мене ті гроші? Ти краще возьми козу за правий ріг та поведи її на торжок і торгуєш пиріжок.
Так, да. Та що з неї візьмеш, як вона вже почала здихати? От йолопе, через тебе такий заробіток втратила. Що мені тепер робити? Тепер це ніщо. Хіба що на шкуру обдерти?
І не гріх тобі ото таке казати, ідіотка! А ну йди геть! Геть!
Так, дед, я козу пришел купить. Я отсюда не уступлю, пока козы не куплю.
Так оце коза.
Так, будем посмотреть. Ну, что тебе скажу, дед? Шкура не очень хороша. Отвалю тебе два гроша.
Ну, Мойша, ну це ж не півень, це коза. Дай хоч полтинника.
Не, ну ты сдурел, дед. Хочешь, чтоб на дохлой козе торговца нагреть?
Так а ти купи козу, шкуру облупи, і буде тобі зиск.
Фу ты, дед, дурак. Даю тебе трояк.
Ні, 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 ні.
Он упирается, ничего не соглашается.
Та й не гріх тобі, та я тебе зараз кручу в барані, чи гріх?
Что вы говорите? Что вы говорите? Пошел я, пошел.
Ой ти, діду, не журися, та й на мене подивися, а я шинку мандрувала, та й у полі ночувала, у неділю сорок день, а я баба з конопель.
Напилася, жінка напилася.
А це що тобі, діду, що з козою?
Ой, лишенько, ой, лишенько, ай-яй-яй.
Не сіло, не впало, коза пропала. Я ж її хотіла доїти, діточок корм поїти, а тепер що будемо робити?
Ой, горенько.
Треба у Київ, у президію писати, лікаря викликати.
Сто процентов лекаря, лекаря.
Я лекарша, київська аптекарша. Кров вливаю, виливаю, нові старі болячки вправляю. Вот в прошлом году, во вторник, пришел ко мне полковник, я его излечила.
Бреше.
Вот миндаль получила.
Да я помню, громкое было дело.
Бреше.
И что потом?
Бреше.
А потом я его отправила на тот свет рачки.
Правду каже.
Ай, Боже.
А другий прийшов до мене на костилях, я відправила його на дровелях.
Ой, який лікар. А поможіть нам козу злічити.
Будем.
Почекайте. Ви спочатку скажіть, у кого ви навчались, може ви яка шарлатанка.
В інститутах, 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 я зарубіжних, вот мене атестат.
Документа есть документ? Чистат?
Да, чистий, прейскурант, все, подлинно, все, все.
Чистат? Чистат.
Буков не знає, а читає.
Ой, Боже, як запущено у вас усе. Гривну візьму за те, що її огляну, два за те, що в рот загляну.
Не давай.
По прейскуранту, по прейскуранту.
Не давай. Бреше. Не давай.
Да. Будем козу лікувати, будем їй жили надувати.
Полічіть, да, полічіть. Давайте.
Ой, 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 ой. Ой, та ваша ж коза цапа хоче.
Цапа?
Да. Да вона у вас якась кляча, а до того ще й ледача.
Так.
А я знаю, що козі треба дати кусок сала, щоб вона встала.
О, о.
Да?
А то доводилося тільки пити, дайте чимось закусити.
Кізонько.
Дайте ковбаси і сала, щоб желудка не сосало, а ще пів відра салату, щоб довести у наступну хату.
Уставай, кізонько, уставай, господар іде, господар іде, сальце несе, ковбасу, горілочку.
От кормили на свою голову. Поднять нельзя.
Тобі козі ячменю, а нам грошей повну жменю.
Дай вам, Боже, радості в серцях, спокою в душах, мудрості в скронях, статку в долонях, щоб збувались ваші мрії від Марії до Марії, щоб цвіла добром надія від Андрія і до Андрія. І не кашляйте ніколи від Миколи і до Миколи. Будьте в щасті, будьте в силі, від Василя і до Василя. Ідіть по світу рівним кроком з Новим роком!
З Новим роком!
Старий рік минає, новий наступає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, дай нам із полиці, із медом пшениці, дай нам із полиці, із медом пшениці, із медом пшениці, і ще щось такого, до столу святого, і ще щось такого до столу святого, до столу святого.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я!
Старий рік минає, новий.